З нами на прямому зв'язку польський журналіст видання «Ресет Обивательський» Ігор Кравець. Пане Ігорю, дякую, що знайшли час та можливість. Слава Україні! Давно не бачилися.
Героям слава, дякую за запрошення.
Пане Юрію, на жаль, почнемо з неприємної новини нашу розмову, тому що польські фермери сьогодні знову ж таки почали блокувати кордон з Україною. Акції можуть тривати до чотирьох місяців. Про це повідомила Державна прикордонна служба України. На пункту пропуску Ягодин-Дорогуськ польські фермери ускладнили рух, фури пропускають по одній на годину в кожен бік. Гуманітарні вантажі та автобуси попередньо пропускають без затримок. Тож, пане Ігорю, скажіть, будь ласка, а в чому знову причина блокування і як це зараз висвітлюється в Польщі безпосередньо? Почалося блокування дванадцятого нуль п'ятого о шістнадцятій годині за київським часом.
Ну, на жаль, мені здається, навіть причини не є так важливі, як сам, сам факт використання кордону польськими фермерами, тому що, якщо ви пам'ятаєте попередні протести польських фермерів, вони були пов'язані з прийняттям Європейським Союзом договору про спрощену торгівлю, власне, сільськогосподарську з країнами Латинської Америки. Тобто Україна тут не те, що не при чому, взагалі десь далеко від цього стояла, так? Тобто, на жаль, Польща передовсім довела ситуацію до такого моменту, коли кордон фермери використовують просто з будь-якого, не знаю, для того, щоб вже скоро будуть тиснути на місцевого війта, на місцевого воєводу у воєводстві. Так, от давайте ми заблокуємо кордон, тоді нас, напевне, почують. Трошки це так виглядає зі сторони фермерів. І Україна навіть у зерновому конфлікті між Польщею і Україною там не завжди було так, що в усіх оцих ось протестах була винувата Україна. Там фермери дуже часто ці ось лозунги, які вони вони використовували, вони насправді адресатом їх була не Україна, тільки Європейський Союз, який тим чи іншим способом розрегулював ці торговельні відносини з Україною, давши Україні таку можливість, якби ввозити, ввозити сільськогосподарську продукцію, тільки що фермери це зробили, з цього зробили якийсь такий інструмент шантажу у вигляді прикордонної території. В Польщі е, минулого року з'явилася від Дональда Туска, до речі, мені, якщо я пам'ять не зраджує, з'явилася така пропозиція, щоб на кордоні зробити там, я не знаю, якусь п'ятдесят-стометрову зону е, яку ми виключаємо якби безпосередньо, наприклад, зі свободи маніфестацій, так? Ну і це би було зрозуміло, якщо ми вписуємо прикордонну інфраструктуру до якоїсь там інфраструктури критичної, ну ми не можемо, наприклад, дозволяти будь-кому проводити протест на території військової частини, наприклад, в Польщі, так? Чи е, безпосередньо у якихось е, об'єктах критичної інфраструктури. Тому, е, тому якби така сама була пропозиція з кордоном, але, на жаль, поки що в Польщі не було політичної волі, щоб це зреалізувати. Поки це у Польщі не відбудеться, до того моменту за будь-яким приводом, чи то пов'язаним, а дуже часто і не пов'язаним з Україною, фермери кордон, на жаль, будуть використовувати.
А наскільки ці акції фермерів є популярними серед, ну, поляків? Хто не дотичний до...
Вони дуже розділені, вони, вони дуже, вони дуже поляризують польське суспільство, я вам скажу, так? І це особливо сталося з минулорічних протестів, коли, пам'ятаєте, на оцих ось фермерських маніфестаціях з'явилося багато таких ось якихось е, прямо антиукраїнських символів. І воно, якби, для дуже великої частини польського суспільства цей фермерський протест, щодо якого, можливо, на початку було якесь співчуття таке от просто людське, е, що вони там не можуть, наприклад, збіжжя продати і так далі, і так далі. Але оскільки зараз це вже така стала трошки така історія довгограюча, то і пізніше, коли з'явилися оці антиукраїнські чи проросійські якісь взагалі плакати на цих протестах, то у великої частини польського суспільства це не просто не відторгнення буде, а от якісь таку от навіть, навіть прямо ненависні якісь м, такі, такий стосунок до фермерів. З іншого боку, інша частина польського суспільства якби, ну, вважає їх просто не, не знаю, чи не захисниками, чи не захисниками взагалі такого польського духу, польського осердя, всього-всього, що пов'язане з патріотизмом. На жаль, це увійшло от в таку категорію, що це там дуже велика війна на символи.
А от у нас було розслідування минулого року, робили мої колеги з «Української правди», якщо я не помиляюся, і в принципі також і е, Томаш Барецький, громадський активіст, який е, і у Львові дуже часто, часто буває, він теж в наших ефірах звертав увагу на те, що насправді не все так однозначно з цими польськими е, протестами на кордоні, що і прослідковується десь і слід Росії, так, яка це використовує і підбурює людей безпосередньо на кордоні, коли йшлося про е, те, що висипали українські збіжжя. А як ви бачите, станом на зараз, якщо ми говоримо про ці протести, які сьогодні розпочалися, це теж може використати Росія для того, аби дестабілізувати ситуацію в Польщі? І знову ж таки, ми пригадуємо минулого року, чесно кажучи, трошки українці тоді були ображені на, на поляків за такі е, дії на кордоні.
Росія насправді все намагається в Польщі використати, не тільки в Польщі, в будь-якій країні, в Україні, зрештою теж, на свою користь, так? І чим більш поляризуюче що-небудь, тим більше Росія використовує це. Серед фермерів дійсно не є все так однозначно. Тут якби, як і в, в, якби в нормальному житті, в нормальній демократичній державі, якими є і Польща, і Україна, у нас дуже великі спектри наших думок, наших е, поведінкових якихось е, механізмів і так далі, і так далі. Так само вони є різні між фермерів. Серед фермерів дійсно свого часу от притрусилися якась е, відсоткова, це дуже невеличка група російської такої, прямо, можна сказати, російської е, агентури, е, так, е, які намагаються, ну, дуже сильно, дуже сильно спрямувати цей протест у своє русло. Там був такий момент, коли цей протест, він був дуже децентралізований. Там насправді десятки чи сотні якихось інших груп. І хтось почав, це було дуже видно, хтось почав працювати серед цього протесту, навіюючи їм антиукраїнські от прямо ем, настрої, дуже ж, якби використовуючи таку емоцію ображення, так, емоцію образи, е, став, став хтось керувати цю емоцію образи, що вашими головними ворогами є українці і Україна, яка бореться з Росією, інакше ми тут би зробили собі там Ельдорадо якесь, продавали би на такий величезний російський ринок збіжжя і все інше. Ну, тобто абсолютну маячню говорилося, і дійсно частину фермерів це настрої так само, можливо, змінило. І це була теж поразка і польського громадянського, я вважаю, суспільства, і польських спеціальних служб, тому що от в Польщі дійсно зараз, на жаль, такий процес спостерігається, що дуже запускаються певні м- механізми у суспільстві, коли польська держава не є настільки е, принципова в тому, щоби відвертих агентів російської пропаганди е, ставити перед прокуратуру, перед суд і перед, е, якби перед обличчя е, ну, систему, систему юстиції. Е, тут це якось відбувається в більшості зусиллями громадських організацій. Зокрема, я співпрацюю з такими організаціями, я, зокрема, цим займаюся. Так, ми робимо, трошки заміняємо собою польську державу е, і ставимо цих людей е, перед судом і доводимо їх до реальних вироків. Е, натомість польська держава трошки боїться чомусь, не, не вистачає політичної волі, щоби от від польського суспільства від, відізолювати цю агентуру. Тоді би оці процеси із фермерами, із розповсюдженням все більшим і більшим антиукраїнських настроїв у Польщі, вони би виглядали у сьогоднішній державі зовсім інакше.
Давайте ще один момент зачепимо те, що Польща закриває російське генконсульство у Кракові. Причиною стали докази, що російські спецслужби причетні до підпалу торгового центру у Варшаві в минулому році. У дописі на платформі X прем'єр Дональд Туск заявив, що Польща має абсолютну впевненість, що пожежа в торговому центрі стала результатом підпалу, здійсненого за наказом російських спецслужб. Туск додав, що дехто з причетних уже під вартою, а решта підозрюваних вже ідентифіковані, їх розшукують. Пане Ігорю, що вам відомо більше про цих підозрюваних? Чи є публічно це в доступі, так, і е, наскільки постраждав тоді торговий центр?
Торговельний центр постраждав дуже сильно, і там, ну, взагалі не можна далі провадити діяльність, а там були е, понад тисячу, понад тисячу е, торговельних точок у цьому торговельному центрі. Це був е, так званий в'єтнамський торговельний центр, так, тобто там е, дуже сильно в'єтнамська діаспора постраждала у Варшаві, бо це було основне місце їхньої торгівлі, а така от дрібна торгівля, власне, у такому вигляді, як це відбувалося в цьому центрі, це один взагалі з головних бізнесів в'єтнамської діаспори у Польщі, однієї з найбільших після українців і білорусів. Так, це, це дуже стара і дуже, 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 дуже помітна, особливо в околиці Варшави, така діаспорна група. Е, і дуже лояльна, до речі, до польської держави, якщо ми говоримо, бо вони втікали в більшості в комуністичний час під час В'єтнамської війни від комуністів сюди, е, до Польщі. Е, якби ми не дізнаємося, бо ці люди правдоподібно, е, я маю таку надію, принаймні, що суд над ними буде швидкий, але поки суд не закінчиться, ми не дізнаємося, що це були конкретно за люди, хіба що будуть такі перекази. Натомість те, що ви говорите, дуже важливе, це якраз закриття консульства в Кракові. Видно, що польська держава до цього сьогоднішнього, власне, моменту готувалася. І це не просто так відбувається, тому що у нас, здається, за офіційними статистиками, десь в Україні досі близько двох тисяч представників російських дипломатичних служб, тобто людей, які користуються російськими дипломатичними паспортами, і які де-факто отакі от підпали, як на Маревільській, отакі речі, які відбувалися в Литві, а там теж відбувалися дуже нехороші речі, і вони безпосередньо пов'язані з підпалом торговельного центру у Варшаві, намагання, наприклад, зробити якісь ем, провокації на французькій залізниці і так далі, і так далі. Це все відбувається завдяки присутності російських дипломатів, завдяки присутності російських дипломатів так само реєструються е, товариства з об'єднаною відповід... з обмеженою відповідальністю на території Євросоюзу, які допомагають обходити санкції. Тобто цей крок, ну, в принципі, я би сказав, давно очікуваний, якщо не запізнілий.
А от е, яку роль фактично виконувало російське консульство у Кракові, якщо ми будемо вже предметніше про це, про цю дипломатичну установу говорити?
Це просто чергове консульство, так, ми...
Це так, будь ласка.
Це, це, це чергове консульство, бо до цього було закрито консульство у Познані, причому за досить смішною причиною вони, як то дуже часто буває з російськими дипломатичними установами, вони або запізнюються з тим, щоб заплатити за оренду, або, або якби, ну, дуже довго не платять, можуть не платити за цю оренду. Ем, якби і польська держава тоді використала таку можливість, що в Познані немає, до речі, українського консульства, хоч там дуже багато людей з України, українських мігрантів проживає, і це велике місто польське, так, яке не обслужується консульською службою України. А з іншого боку є російське, і просто це приміщення російського консульства передали Україні. Натомість, якщо ми говоримо про Краків, то це просто друге, здається, якщо я не помиляюся, після Варшави дипломатичне представництво Росії за величиною. Можу помилятися, але мені здається, що це так. І якби чергова, якби на відстріл у нас Варшава. Правда, ще там є по дорозі, здається, Гданськ. У Гданську є російське дипломатичне представництво, яке можна м, закрити. Польща, чому, можете багато запитати про те, чому е, Польща взагалі не позакривала, і що досі у нас російський посол взагалі тут знаходиться в нашій країні, який на дев'яте мая ходить там під е, пам'ятник радянських солдатів і влаштовує теж провокації, теж з участю української діаспори. Ем, якби це не відбулося тому, що у Росії є, на жаль, дуже велика польська діаспора, яка потребує принаймні якогось мінімального консульського обслуговування. Ми говоримо про польську діаспору тих людей, які ви, яких вислано до Сибіру, е, і е, які от в тих краях там за Уралом десь живуть. І Польща якраз е, зараз намагається змінити і так далі, змінити право про репатріацію, щоб тих людей, які якимось чином, ну, хочуть все-таки повернутися до Польщі, дати їм останній шанс, останній вагон, щоб вони туди вскочили. І якщо вони не хочуть нічого мати спільного з цією державою, щоб вони на територію Польщі нащадки поляків, висланих до Сибіру, могли переїхати. Тому для того нам потрібні якісь дипломатичні представництва в Росії, хоча б на мінімальному рівні. Тому, на жаль, ми не можемо повністю закрити російських представництв на території Польщі.
А як от самі поляки, як ви бачите, і в медіа про це говорять, чи підтримують от закриття російських дипломатичних консульств?
Це абсолютно підтримується польською громадською думкою. І те питання, яке я ставлю, чому так не зробили давно, воно звучить із великим обуренням, коли взагалі бачать у будь-якому е, місті, ну, цей триколор, коли бачать російського посла, він не дуже часто вилазить зі свого барлогу, але якби коли його бачать, це, ну, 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 це дуже велике зогидження насправді відбувається в польському суспільстві і в пресі в польській. Але якби, ну, до мене особисто, так, якщо ми маємо, ну, Польща просто виняткова на цьому тлі держава, яка має величезну, ще, можливо, інші держави, це такі, це Балтійські країни, де теж багато представників вислано у сталінські часи в Сибір, так, і, на жаль, там є родини, які от, ну, знаходяться перед таким, ми, ми не можемо їх позбавити такої опіки, розумієте? І це для мене, ну, якби є таким аргументом перед дилемою, перед якою стоять польські влади, чому вони ще цього е, е, представника держави-терориста не погнали зі своєї території при величезній, насправді, повірте мені, підтримці польської громадської думки.
Ну, але я так розумію, що і є безпосередньо встановлені факти, коли з російськими дипломатичними е, паспортами виконували завдання російських безпосередньо спецслужб. Я знайшла інформацію, Агентство внутрішньої безпеки Польщі встановило імена сорока п'яти осіб, працівників російських спецслужб і пов'язаних з ним осіб, які користувалися дипломатичним статусом у Польщі.
Якби це постійна історія в усіх європ... не тільки європейських країнах, так?
Ну, і не всі, так.
Ми прекрасно знаємо, що російські дипломати, вони не останнє, що виконують, це консульську чи дипломатичну функцію, тому їх, до речі, тут дуже так багато, дві тисячі представників якби дипломатичного корпусу, це дуже багато на будь-яку державу, ну і тим більше таку державу, як, як Польща. Українських працівників, мені здається, при кількості української міграції, при кількості потрібних, необхідних консульських дій є, якщо я не помиляюся, там пару сотень, так, ну дві тисячі і дві тисячі російських, так, які, розумієте, тільки є, якби Росія, як то Росія, вона всіх тримає трошки в заручниках, так, тобто, коли ми, вона, по-перше, відповідає дзеркальними діями, так, а польських консулів в Росії є значно менше, ніж російських у Польщі, котрих ми напускали у цей період, коли щодо Росії у нас були у всіх рожеві окуляри, так, я маю на увазі десятий, дванадцятий, десь приблизно ті роки, коли ми всі разом зі Сполученими Штатами і на чолі з ними Європа робили з Росією ресет.
Угу. Так.
Черговий уже за всю історію. Е, якби, і тут ем, є така річ, що е, ми всі прекрасно розуміємо, що ці дипломати е, витворяють. Натомість те, яким чином їх прикрити, і те, яким чином, е, скажімо так, прикрити, власне, отих, бо вони розумієте, коли вони висилаються, вони <laughs> висилаються ті, що там, я не знаю, допомагають нашим полякам з Росії репатріюватися, так? Тобто ті, які виконують безпосередньо якісь консульські дії, яким цим людям треба дозавершити, щоб свій документальне розлучення отримати з цією російською державою і переїхати сюди, наприклад, в Польщу. Але, ем, якби, а останніми вони висилають тих, які займаються диверсійними акціями на території всіх нормальних держав. Е, якби, і в цьому полягає проблема. І тому тут починається у певному моменті такий дипломатичний пінг-понг, так, як з цією Познанню, коли там замикається просто через якісь формальності, просто шукається щось, що можна отак от все к чорту прикрити через е, якусь е, недоповнену формальність. Так? І це е, насправді польська держава у цьому є досить, ну, досить винахідливою, я би сказав, при рівні, при рівні проблеми, яка, яка існує.
Пане Юрію, ви, напевно, теж бачили роботу кореспондентки Слава ТВ Наталки Волосацької під час дев'ятого травня в Варшаві, якщо я не помиляюся, коли їй перешкоджали вести прямий репортаж, вімкнення, тому що була громада. Ну, дивіться, розмовляли вони до неї польською. Ми не можемо стверджувати, що це були безпосередньо громадяни Польщі, ми не можемо стверджувати, що це були громадяни України чи Росії, але...
Були громадяни Польщі, вони, вони в більшості є розпізнані, але це є люди, це є люди, які, якби, є така серед поляків частина населення, це не, не, навіть не, не одиниці відсотків, це просто одиниці, так, людей, які от ходять в російське, от у них є якась там, я не знаю, чи у них там сентимент до старого комуністичного режиму залишився. Е, зазвичай це, якщо ви бачили це відео, це були старші люди, так? Тобто ті, які от, ну, була така категорія людей у польській комуністичній державі, які дуже любили Росію. І от вони будуть її любити у будь-якому вигляді, у якому буде вона смердіти як добрий французький сир, вони і таку її будуть любити. От, і, і це були якраз, це люди, які, до, до речі, якщо ми говоримо про польську громадську думку, вони з прізвища і з імені всі давно розпізнані, так? Проти них, зокрема, намагаємося ми, громадські організації, наприклад, чи журналісти, ем, точити при нагоді судові процеси і ставити їх перед судом. Те, що там, на мою думку, я переглянув уважно це відео, е, на жаль, пані Наталя, на мою думку, вона, наче там не було доброго виходу з цієї ситуації. З точки зору е, от, розмежування журналістської, так, журналістської етики і так далі, бо вона трохи є і громадянка, і журналістка, а етика наказує ці, ці якби, речі розмежовувати, натомість ті люди, які стоять проти тебе, вони не є ні громадяни, ні е, журналісти, вони є просто отакий от е, е, дикунський антиєвропейський натовп, е, який, який от всіляко от тебе намагається підгризти просто по-звірячому.
Абсолютно. Так. Я просто, так.
Е, якби мені здається, що, що, що там було неправильно, там не зареагувала, на жаль, польська поліція. Там якраз була от поле дії було для поліції. Це трошки те, про що я вам і говорю, що польська держава, є такі моменти, коли вона могла би і з фермерами, і якщо ми говоримо про антиукраїнське тут лобі в Польщі, яке все більше розповсюджує свої переконання на стосунково нормальних поляків, польська держава могла би, на мою думку, вона реагувати і в цій ситуації дев'ятого травня, вона могла би реагувати у вигляді поліції, прокуратури чи судів трошки більш агресивно. Як це, зрештою, є закладено і в Кримінальному кодексі, і в усіх, в усьому правовому полі польської держави. Польська держава просто не використовує з якоїсь причини усіх механізмів, які в неї існують, щодо того, яким чином цих людей ізолювати. Їм можна дати право протестувати, натомість їм абсолютно в тому моменті, коли вони фізично почали навіть торкатися українських демонстрантів, чи тим більше журналістки, їхнє згромадження згідно з польським правом, так, тобто їхнє зібрання, треба було розпустити. Цього теж не стало, і воно би стало нелегальним. Цього так само не сталося, і це дуже прикро.
Пане Ігорю, дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. Нагадаю, з нами був Ігор Кравець, польський журналіст, видання «Ресепт Обивательський». На жаль, мушу пана Ігоря відпускати, але кажу до зустрічі в наступних ефірах. Дякую вам за роботу, завжди рада вас бачити.